Це Юрій Голик, головний касир великого будівництва, а також головний мародер країни, крадій державних коштів, архітектор однієї з найбільших корупційних схем, все життя на держслужбі, але живе як олігарх. Логічне питання: звідки гроші? Його бізнес – це паразитування на державному фінансуванні через свої тендери, своїх підрядників та свої схеми. На будівництві лікарень Голик вкрав понад три мільярди гривень через компанію «Стройінвест». На дорогах Дніпра через «Будінвест» Інжиніринг набив кишені ще на шість мільярдів гривень. На програмі «Велике будівництво» освоїв рекордні сто двадцять один мільярд гривень через компанію «Автомагістраль Південь». Цинічно й те, що він вкрав гроші і на будівництві водогону у рідному місті президента, збагатившись на три мільярди гривень за допомогою все тієї ж «Автомагістраль Південь». Та апогей цинізму – мародерство на крові, будівництво меморіального кладовища – теж бізнес Голика, тендери майже на три мільярди гривень, розписані під компанії, які напряму пов'язані з Голиком, а саме консорціум «Білдінг точка юа», будівельна фірма «Паритет Будінвест». Але насправді Голик – це мрія НАБУ.
Голик не пріоритет?
Це мрія моя як директора НАБУ, з якою я лягаю і встаю.
Суспільство чекає, що Голик має понести відповідальність за кожен вкрадений мільйон, за кожну дорогу, на якій він збагатився, за кожну лікарню, що не добудували, за кожний метр кладовища. Голик краде, Голик мародерить, Голик зраджує країну в час війни. Справа Голика має стати індикатором для всієї антикорупційної системи, а мрія НАБУ здійснитися.